Це буде комплексний підхід. Зокрема, в першу чергу, ми мусимо знову ж таки констатувати, що за рахунок змін до податкового навантаження, зокрема підвищення військового збору і інших факторів, ми маємо позапланові надходження до бюджету, тобто зростання дохідної частини нашого бюджету, що є позитивним. Другий чинник – це ми знову ж таки маємо попередні і уже закріплені домовленості з нашими іноземними партнерами. Зокрема, навіть за підсумками останнього Рамштайну ми отримали інформацію, наприклад, Британія на двадцять п'ятий рік загалом передбачає для безпеки оборони України більше чотирьох з половиною мільярдів фунтів. Німеччина також готує потужний пакет, Канада, Бельгія, інші країни. І, відповідно, якщо всього цього також не вистачить, це будуть, напевно, що скорочення певних програм, але однозначно, які не будуть стосуватися соціального захисту. Тобто мова йде не про заробітні плати, пенсії, соціальні виплати, а скоріше за все ми будемо змушені зменшити видатки на якісь реконструкції, відбудови і, ну, скажімо такі, більш не стосуючись саме захищених статей. Що стосується змін у оподаткуванні, то наразі ні в уряді, ні в парламенті ініціатив щодо збільшення податків немає.